Шановні друзі, сьогодні двадцять шосте травня дві тисячі двадцять третього року наш проект TIMEtoLAW, про який ми вас інформували. Зокрема, в межах цього проекту ми заявляємо позови до Російської Федерації в інтересах бізнесу, який постраждав, про відшкодування тієї шкоди, яку заподіяно певним підприємством. От так ми вас інформували, що ми працювали по Чернігівській області. За, до нас за правовою допомогою звернулось товариство з обмеженою відповідальною аграрно-промислова компанія «Магнат», яка працює в Ніжинському і Прилуцькому районах, і частина її була окупована, постраждали серйозно активи, були, окупов... були е, заміновані поля і взагалі інфраструктура дуже серйозно постраждала. От ми заявили перші е, позови стосовно них до Російської Федерації через Чернігівський господарський суд. У двох, у двох справах, про яких ми заявили позови по пошкодженню їхнього елеватора, на сьогоднішній день вже ухвалені судові рішення про задоволення позовних вимог. Зокрема, двадцять шостого квітня було два таких рішення про відшкодування збитків, завданих пошкодженням елеватора. Там сума шістдесят вісім мільйонів гривень. Друга сума, яка нам присуджена в межах іншої справи, це те, що потрібно для відновлення елеватора. Тобто фактично збитки склалися з двох компонентів. Ці судові рішення розміщені на сайті юридичної фірми «Імператив Плюс». Ви можете ознайомитися як на нашому сайті, так і подивитися номери цих справ і відповідно відшукати їх в Державному реєстрі судових рішень. Але я знову ж таки акцентую увагу, що юридичні особи реально можуть захищати свої права. І ми збираємося обов'язково в даному випадку і виконати ці судові рішення. Ми е, найближчим часом після вступу цих рішень в законну силу збираємося отримати судові накази на виконання і будемо виконувати їх, е, намагатись виконати як в Україні, так і за кордоном. На сьогоднішній день відомо, що вже підтверджено на саміті глав держав країн Європи і урядів, який відбувся в Рейк'явіку шістнадцятого-сімнадцятого травня цього року, створення реєстру збитків від агресії Російської Федерації. Це ж підтверджено і на саміті джі сім в Хіросімі, де приймав участь президент нашої країни Володимир Зеленський. Є міжнародний механізм, ми збираємося судові рішення реєструвати в цьому реєстрі, і компенсаційний фонд, фонд, який створюється при цьому реєстрі, сподіваємося, допоможе нам виконати ці судові рішення. Можу вам сказати, що ми будемо застосовувати всі механізми, щоб судові рішення, які постановлені іменем України, не залишились простим папірцем, а були виконаними. І, е, виконаними. І бізнес отримав реальне відшкодування своїх збитків. Запрошуємо до співпраці.